В нас нестабільність інституцій з одного боку вражаюча. В нас створюються нові, ліквідуються старі, реформуються новостворені нові, наділяються новими повноваженнями, позбавляються нових повноважень, розділяються повноваження між іншим і так далі, і так далі. З іншого боку, у нас, якщо говорити про поточний період часу, ну, у нас як такого, наприклад, Кабінету міністрів немає. Та? У нас є кабінет Андрія Єрмака. У нас кастинг на всі важливі державні посади центральні проходять через Андрія Борисовича. Ну, про який політологічний аналіз ми тут говоримо? Роботи Кабінету міністрів там і так далі. Якщо в нас є от кастинг-менеджер один, якщо у нас є концентрація влади не на системному якомусь принципі, а на принципі особистості. Бо от є у Володимира Зеленського такий Андрій Єрмак, якому він отак от довіряє і наділив його от такими от повноваженнями. Ми будемо аналізувати що? Будемо аналізувати який процес? Будемо аналізувати особисті симпатії там Андрія Єрмака, особисті зв'язки Андрія Єрмака. Ну так цим займаються журналісти-розслідувачі. Це не робота політолога. Роботою політолога, окей, може бути намагатися зрозуміти, чому саме так формується українська політика станом на зараз.